Друзі, вітаю! двадцять восьме липня, сьогодні з вами Валерій Клочок. На Росії сьогодні святкують День військово-морського флоту. Для чого він нам, ви запитаєте? Ну, для Путіна це стало місцем, де він зробив чергову погрозу на адресу Сполучених Штатів Америки, оскільки ті вирішили розмістити американські ракети у Німеччині. Це заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік, там цих ракет поки що нема, але Росія відповідним чином уже відрефлексувала. І Путін сказав наступне.
Обращает на себя внимание заявление американской администрации и правительства Германии о планах размещения с две тысячи двадцать шестого года на территории Ф Р Г американских комплексов высокоточного ракетного оружия большой дальности. В зоне его досягаемости окажутся важные российские объекты государственного и военного управления, наши административно-промышленные центры и оборонная инфраструктура. А полетное время к целям на нашей территории таких ракет, которые в перспективе могут быть оснащены и ядерными боеголовками, составит порядка десяти минут. Такая ситуация напоминает события времен Холодной войны, связанные с размещением в Европе американских першингов.
Путін сказав, що Росія може відмовитися від мораторію на застосування ракет середньої та малої дальності, здатних нести ядерні боєголовки, і порівняв цю ситуацію, як ви чули, з періодом Холодної війни. Але я б її порівняв би також із періодом Карибської кризи. сорок років тому дійсно Сполучені Штати Америки розмістили у Європі крилаті ядерні ракети Першинг два. І вони були розміщені для того, щоб протистояти, протиставити як фактор стримування радянським ракетам ес ес двадцять, також які могли нести ядерні боєголовки. Я добре пам'ятаю тоді медійну кампанію у ЗМІ щодо популяризації цієї могутньої, потужної радянської зброї. Але цей крок дійсно, хоч і посилив напруженість, втім призвів до того, що врешті-решт була підписана двостороння угода про роззброєння. Ну і тому певна аналогія є саме з Карибською кризою, коли тоді Хрущов і Кеннеді таки дійшли згоди не використовувати, не застосовувати ядерну зброю і попередили Третю світову війну, але не лише цим. Насправді Сполучені Штати Америки дійсно сказали, що у дві тисячі двадцять шостому році в Німеччині вони розмістять ракети великої дальності «Томагавк» та ес ем шість. Ця угода між двома країнами, США та Німеччиною, була досягнута після саміту Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні. Ну, формально вони про це заявили, але угода готувалася раніше. ес ем шість є основною ракетою, яка використовується у складі системи протиповітряної оборони. А от томагавки – це крилаті ракети, які можуть летіти на відстань дві з половиною тисячі кілометрів. У Німеччині є свої тауруси, які вони нам не хочуть передавати.
які можуть бити на відстань там приблизно п'ятсот-шістсот кілометрів. Вони випускаються із а, саме літаків, а от томагавки можуть випускатися і також із військових кораблів. І США раніше використовували ці типи ракет для ударів по цілях в Іраку та Афганістані. Коли стало відомо про те, що ракети «Томагавк» і інші будуть розміщені в Німеччині, саме американські, Олаф Шольц сказав, що це дуже класне і круте рішення. Ну, звичайно, ми б також сказали про його ракети, аби він нам передав їх до України. Але він цього поки що не робить. Шольц зазначив, що це рішення вже давно готувалося і не стало несподіванкою для всіх, хто займається політикою безпеки. І, за його словами, це рішення ідеально вписується у стратегію безпеки німецького уряду. Ну, заперечити дійсно складно, бо все-таки Німеччина залишається вірною співпраці зі Сполученими Штатами Америки у військовій царині ще з моменту завершення Другої світової війни. І те, що США сьогодні дійсно є така безпекова парасолька і в ядерному плані для Німеччини від можливої російської агресії, це очевидний факт. І тому розміщення додаткового озброєння на території цієї країни, американської зброї саме, воно абсолютно логічне. Але Шольц заявив, що цього можна запобігти, і це зробити дуже просто. Мовляв, американські ракети ми можемо не розміщувати на своїй території, якщо Росія припинить агресію в Україні і виведе свої війська з території України. Дуже вітаю цю його тезу, але краще б на даному етапі, оскільки загроза російська не уявна, а очевидна, і вона присутня в Україні, він передав би нам ракети і Таурус. Хоча, ну, я завжди говорив і говорю, що Німеччина допомагає Україні дуже потужно. Втім, чому я проводжу аналогію не лише з періодом Холодної війни, як говорить Путін, а також і з періодом Карибської кризи. двадцять восьмого липня жителі Гавани спостерігали за тим, як російські військові кораблі вдруге за останній місяць знову прибули туди з візитом. Ну а Гавана – це Куба, Куба – це Карибський регіон, і це ж дійсно та сама Карибська криза. Туди зайшли навчальний корабель «Смольний», патрульне судно «Неустрашимий», кораблі підтримки, які всі з Балтійського флоту Російської Федерації. Вони, звісно, там пробудуть нібито недовго і вже тридцятого липня мають звідти піти. Втім, представник Північного командування Збройних сил Сполучених Штатів Америки відреагував на цю історію наступним чином. Розгортання російських сил в Атлантиці не становить прямої загрози або занепокоєння для Сполучених Штатів Америки. Хоча ці військові судна проводили навіть і військові стрільби, і вони обладнані балістичними гіперзвуковими ракетами.
Тим часом, якщо подивитися на відносини між Росією і Кубою, то вони дуже серйозно потепліли. Президент Куби Мігель Діас Канель уже чотири рази відвідував Москву останнім часом. Він навіть прилітає і на паради до Путіна. На Кубі зараз дуже непроста ситуація, там економічна і енергетична криза, і вони звинувачують у всьому Сполучені Штати Америки. Хоча політика економічна США по відношенню до Куби, ну, в принципі, не така жорстка, як вона була в період Радянського Союзу, існування Радянського Союзу. Натомість Росія сьогодні відправляє на Кубу нафту, борошно, велику кількість туристів, ну, хоч би трішки тут там якось розбавити ситуацію економічну і дійсно завести туди трішки грошей. Жителі Куби страждають від щоденних відключень електроенергії, інших негараздів, і часто це призводить до протестів на самій Кубі і до міграції. В принципі, Куба живе дуже бідно, і от Росія нібито їм там намагається чимось допомогти. Втім, це не останній захід військових кораблів до Гавани, як я вам сказав, минулого місяця фрегат і атомний підводний човен військово-морського флоту Росії також були в порту Гавани. І це менше, ніж за сто шістдесят кілометрів від Флориди. Ну, фактично під боком у Сполучених Штатів Америки, так само, як і у двадцятому сторіччі Хрущов переміщував на територію Куби, як пишуть, навіть і ядерні ракети. Тоді також місяць тому у Білому домі сказали, ну, мовляв, все окей, ніякої загрози нема. Джейк Салліван, якого ви добре знаєте, який завжди не бачить ніде загрози, заявив, що такі військово-морські навчання є звичайними. Ми бачили подібні речі раніше, і ми очікуємо побачити подібні речі знову. Ну от не так довго пройшло, буквально за місяць, і знову це відбулося. І він говорить, і я не збираюся вбачати в цьому якісь конкретні мотиви. Ну, дуже зручно заховати голову в пісок, не дивитися догори і не бачити явних загроз. Але сьогодні, під час виступу на параді в Санкт-Петербурзі, Путін заявив наступне, що Росія продовжить оснащувати флот гіперзвуковими комплексами. І це зараз поширюють усі без винятку російські засоби масової інформації. Ну, якесь таке дивне співпадіння. У Санкт-Петербурзі відбувається парад військовий, морський, де присутній Путін, і в цей же день кораблі війські, військові морські російські заходять на Кубу. Ну, вони там недовго побудуть, лише два дні, а потім вийдуть. Друзі, я, звісно, з певною іронією говорю деякі речі, але, як на мене, така іронія дуже жорстка і жорстока. Сполучені Штати Америки, зрозуміло, що не хочуть надавати цій всій історії якогось там критичного і е, небезпечного забарвлення, і Джейк Салліван раніше, а зараз уже представник Північного командування Збройних сил США говорять, та нічого, все нормально, все окей, військові кораблі, ну просто зайшли в Гавану, просто вийшли, нічого страшного не відбувається, це звичайні морські військові навчання. Але те, що конфронтація між цими двома країнами зростає, то це абсолютно очевидно. Звісно, що я не вбачаю поки що це приводом до початку Третьої світової війни, але розцінюю це як тиск на Сполучені Штати Америки для того, щоб вони, ну, діяли якимось відповідним чином, можливо, по відношенню до України. Ну, втім, не бачити цю історію, в принципі, не можна. Путін переслідує за ціль дійсно завоювати Україну для того, щоб мати можливість розміщувати на нашій території, на території України, ракети, які були б спрямовані саме проти Європи. І він повторює сьогодні всю історію холодної війни і Карибської кризи. Сценарії ті абсолютно самі. Методи жорсткі і набагато жорстокіші, ніж були, наприклад, за часів будь-якого правління Радянського Союзу. Путін, навпаки, зараз підвищує ставки, як на мене. І для нього особисто ця вся історія з можливим розміщенням ракет у Німеччині дуже гарний привід для того, щоб продемонструвати типу свою силу, якої в нього не вистачає для того, щоб завоювати, ну, якусь там незрозумілу армію в Україні. Друга армія світу ніяк не може завоювати якусь там останню. Ну і добре, <clears throat> що так нині відбувається. Дуже хотілося б, звісно, щоб Сполучені Штати Америки розмістили свої ракети томагавк, ті, що вони мали розміщувати в Німеччині, в Україні. Так було б більш дієвіше. Але поки що цього очікувати не доводиться, за цим усім слідкуємо. Обов'язково буду вас повідомляти про новини, що стосується саме цих розміщень ракет у себе на каналі, тому не забудьте підписатися, хто цього не зробив раніше. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!